Слаш – це холодний освіжаючий напій десерт, який вже давно заполонив американські та європейські ринки і тільки набирає обертів на теренах нашої країни. Основа для слашу – це спеціальний цукровий сироп, який змішується з водою. Потім під дією холоду він замерзає, перетворюючись на фруктовий лід. Граніток – це спеціальне обладнання для приготування солодкого фруктового льоду та інших холодних десертів. За консистенцією нагадують коктейль і морозиво одночасно. Підходить для торгівлі в кафе, ресторанах, вуличних торгових точках і не тільки. Його термін експлуатації досягає 10-20 років. Цей апарат простий в обслуговуванні і використанні. Достатньо залити воду і сироп, а після замерзання наповнити склянку. Холодна кольорова маса, яка постійно обертається у прозорій колбі, притягує погляд, а завдяки яскравим кольорам слаш викликає неабиякий інтерес у покупців. Подають слаш в одноразовому стакані або у спеціальному фужері. Спеціальна пластикова тара для продажу слашу дозволяє зацікавити клієнта без додаткових зусиль. Такий келих робить безкоштовну рекламу без участі продавця і викликає вау-ефект у дітей та дорослих. Мінімальна націнка на слаш складає 300%, а в закладах харчування, кінотеатрах і розважальних центрах до 600% і вище. Собівартість порції 300 мл складає 9 гривень 90 копійок, а ціна продажу сягає 80 гривень. Отож, переваги цього продукту: просте приготування, привабливий зовнішній вигляд, новизна, самореклама і, саме головне, висока дохідність. Бажаєте здивувати клієнтів, отримати захоплюючі відгуки? Саме ви маєте чудову нагоду стати першим, в кого з'явиться слаш.